Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Фінал. Фінал кваліфікації Клуж-Напока, Румунія. WTA 250. Це хардкортовий середньої ланки турнір, де сьогодні, у неділю, 2 лютого, відбудеться фінал кваліфікації. І наша Дар'я СНІГУР буде грати за вихід в основну сітку проти місцевої тенісистки з Румунії ТОДОНІ. ТОДОНІ 108, Дар'я наша СНІГУР, як я вже раніше й казав, 136. Зустрічаються між собою вперше. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Ваші вподобайки і коментарі – це сама потужна підтримка для мене особисто і для всього каналу в цілому. Дякую вам наперед, друзі. Дар'я СНІГУР славиться своїми вольовими якостями. Вона справжній тенісний боєць. ТОДОНІ трішки вище за рангом і з невеличкою перевагою буками тут признається фавориткою, звісно, румунка. Та і дома стіни, вболівальники, все в допомогу. Буде важко грати Дар'ї. Але під нашу підтримку, за нашими думками і переживаннями нашими, я вважаю, що може все получитись. Я вірю, що Дар'я зможе зробити хай невеличку, але сенсацію, перемогти вищу за рейтингом і вийти в основну сітку. Це задача мінімум. Але повторю ще раз, не треба недооцінювати ТОДОНІ. ТОДОНІ не мала зіркових матчів і зіркових перемог, трофеїв в цьому виді спорту, але треба завжди налаштовуватися на справжню боротьбу. І тоді буде результат. Я в це вірю.
Тому я, зважаючи на те, що суперниця, ну, десь за рівнем теніса, я спостерігав за румункою і дивлюсь уже останні 2-3 матчі, як грає Снігур, то я вважаю, що тут майже рівні шанси, але все ж таки давайте дивитись правді в очі. Дуже важкий матч буде. Ні, я відмовляюся тут брати, хто переможе. Вболівати я буду за перемогу Снігур, звісно. А що стосується сухого, жорсткого прогнозу, холоднокровного, то я, друзі, вибираю тотал більше 19,5. Я вважаю, тут з обох сторін буде боротьба. І швидко цей матч не закінчиться. Тодоні Снігур, тотал геймів в матчі буде більше 19,5. 19,5 більше. Коефіцієнт 1,61 на сьогоднішній час і на цю хвилину. Дякую за увагу. Не забуваємо ставити свої вподобайки, писати коментарі. Це сама потужна мотивація для подальшої роботи. Друзі, наперед вам вдячний. Отже, не забувайте, хто ще не підписаний, підписуватись на MASTER CLASS. Ось прямо зараз і прямо під цим відео. Дякую. Скріншот, вирізка по цьому прогнозу вже чекає на вас в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео без виключення. Дякую, що завітали і в телеграм-канал. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашому багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Дякую, друзі, що ви у мене є. І не забувайте саме головне: побільше звиттяг, побільше позитивних результатів нашим дівчатам у світі великого тенісу. Дякую. До зустрічі. Всім па-па.